Які двірники придбати для Tesla Model три Y? Ось що я вам показую зараз. Маємо два двірники. Один оригінальний, а другий O E M. Єдина різниця, яку видно, це надпис Tesla на тому оригінальному, а на Bosch, бо це Bosch виробник O E M оригінальних від Tesla двірників, там немає надпису Tesla. Q R-коди однакові, країна-виробник Бельгія однакова. То які краще придбати? Ну, звісно, ті, що ви маєте можливість придбати, і ті, що дешевші. Наприклад, у Польщі Bosch комплект коштує стільки, скільки один двірник в інтернет-магазині Тесли. По-моєму, вибір очевидний. Сподобалося? Будь ласка, лайк, підписка, коментар. До побачення.